Доброго ранку. Ось такий ранок у нас сьогодні. Таке небо. Там десь сонечко свої промінчики випускає. Який день буде, не знаю, але зараз тихо. І таке у нас ранкове небо. Такий ранок. Доброго ранку, птиця. Іде в хозяйственний двір наша птиця. Виходить, качки наші дикі, курочки і собачки радіють, бігають. Виходьте, виходьте, кричите, виходьте. Оно Петрович наш маленький вибіг, балується півник. Назвав Петрович Володя його. Отако. Угу. А ви що балуєтесь? Що? Ах, мої собаки такі хороші. Ах, ви собаки такі хороші. Не трогай, не трогай, коржик, качечку. Ось так у нас починається ранок. Зараз будемо кормити своє господарство, хазяйство, свою птицю. Ось так. Готую їсти. Жарю гриби пеньки. Заморожені опеньки. Посложила на сковорідку, вже добавила, пожарила трохи, добавила цибульку і жарю їх так.
Варю холодець. Ось. Варю холодець такий. Тут ніжка в казані варю. Тут ніжка свиняча і півень. Вже вкинула моркву і вкинула цибулю. Попарила ось капусту, обрізала її на голубці. Накришила ось на олів'є моркву, картоплю, яйця, ковбасу, цибульку і горошок заморожений, варений кинула. Зараз ще накришу огірки, і буде в мене така велика миска олів'є. Як сім'я велика, то багато й готуємо. Отаку зробила зажарку на голубці, пережарила цибулю з морквою і влила томат. Буду крутити і буду переливати отакою засмажкою. Ось одварила рис, зробила цибуля з моркви пожарена і ось фарш. Тепер поперчу, посолю і буду начиняти голубці. Мене внучка любить голубці з рису і з фаршем. Ось так роблю начинку. Мішаю грибочки, щоб хорошо підсмажилися. Добавлю сметанки, протушу. І отакі в нас на сьогодні наварені будуть страви. Ось вкинула лавровий лист, перчик горошком. І на медленному вогні мій вариться холодець в казані. Ось так сьогодні готую я. Ось качури, дві качечки сьогодні зять дав нам, щоб ми розвели собі таких качок. Качур великий, такий важкий, качечки меншенькі. Такий гарний, з білим пірячком таким. Ще боїться, нова загородка, в загородки одільно їх, поки там клітка, в клітку зайдуть, воно туди. Насипав воно їм їсти кукурузи, води тепленької. Вони ще не знають, куди заходить, але ми сьогодні їх заженемо вечором. Уже, правда, вечір. І отакі вони хвостиком махають. Хочемо розвести собі таких качок.
Ось такі поповнення в нас в господарстві. Такі качки. Ось і вечір. Пройшов день. До обід готувала їсти, мила посуду. <coughs> А зараз ходили з кумою у 2 години в магазин, в один і в другий. А це прийшли, трошки віддихнула, відпочила. Та думаю, покажу вам качок своїх. Це нове, що в нас в господарстві появилося. Сьогодні 3 градуси морозу. І такі, наче чуть-чуть такий сніжок, як кажуть, у нас позьомка <laughs> летіло. Але ж вітерець сьогодні ось піднімається. Да, снігу немає. Зима щось до нас холодна не приходить. Але, може, й хорошо. Морозець земельку держить. Ось така в нас зараз погода на дворі. Так, йдемо в хату. Бачите, вона хмари. Там далеко якісь такі, наче проблиски такі біленькі, а так то. Що таке? Ну, що таке? Що? Що ж ти хочеш, га? Васька, що ти хочеш? Ну, що ти хочеш? Мій хороший. Ось баба буде йти в хату, і ти підеш. Я накормлю тебе. Підем? Підемо в хату, мій хороший котик такий.